Ще один важливий аспект. Війну називають сьогоднішню технологічною війною, війною дронів, безпілотників. Пише розвідка США, що в Росії буде в рази більше дронів. Ну, по-перше, Іран постачає, ми знаємо. По-друге, Китай також обхідними шляхами це постачає. Більше того, в Росії заявляють, що в них буде цілий завод безпілотників. Що можна сьогодні сказати за весь час повномасштабної війни? На якому рівні Україна, на якому рівні Росія? Чи дійсно в Росії в цьому плані настільки є прогрес, як про це говорить, зокрема, ну, військове керівництво Росії, там в них, звісно, всьому є прогрес, але бачимо, що і розвідники говорять, що в Росії, ну, принаймні в цьому плані все добре.
Ну, у нас, я б сказав, що зараз з росіянами паритет, тому що, і це погано, це поганий знак, тому що на самому початку війни у нас була неймовірна перевага, просто неймовірна, абсолютно технологічна. Я пам'ятаю, як ми в 21-му році приїжджали там на позицію одного з батальйонів морської піхоти, в 21-му, до початку Великої війни. І на тому боці в ворожих окопах по вечорах взагалі голову ніхто не висовував, тому що летіли наші коптери, скидували там воги на голову, да, там саморобні вибухові пристрої. Ну, коротше, там прям дофіга всього було. Тобто небо було фактично плюс-мінус тільки наше. Тобто там 90% коптерів були наші, тільки там 10, умовно, ворожі. На початку війни така ж логіка зберігалася, і тільки потім росіяни включилися в цю гру. І одною, я думаю, що їх найбільшим успіхом став ланцет. Ланцет – це дуже серйозно, це підтвердить кожна, мабуть, людина на фронті. У нас є аналогічні наробки, але в росіян вони дійсно пішли, ну не так, як вони на своєму відео показали, звичайно, але в росіян вони в серії, росіяни їх випускають дуже серйозно, ну тут дуже багато, да? І, ну, тобто тут і найголовніше, що протидія ланцету, тобто немає якоїсь такої чарівної пігулки, такого суперсекрету, да, щоб ти раз і ланцет тебе перестав бачити. Фігня, там треба комплексний захист, багатошаровий, серйозний, треба відноситись до цього серйозно. І ланцети це, ну, з ланцетами не граються. Якби, да? У нас є свої FPV-дрони, їх багато. Але росіяни сконцентрувалися от на одному виді, от на одному, те, що в них працює. Да? Причому, якщо я не помиляюся, це ланцет, це взагалі не їхня навіть розробка, це взагалі ізраїльська розробка, яку вони робили по ліцензії. І росіяни сконцентрувалися от саме на ньому, і от саме з ним працюють, тобто бачать недоліки, намагаються їх якось виправляти, намагаються знаходити для нього тактики. У нас їх дуже багато різних видів, Ну, в якихось кількостях, да? І вони використовуються, ефективно використовуються, але фактично плюс-мінус кожен підрозділ може сьогодні використовувати цей коптер, завтра абсолютно інший, післязавтра третій. І це з одного боку плюс, тому що ворог не встигає підкоригувати засоби реакції, з іншого мінус, тому що ми також не можемо напрацювати базу ну, відмовок, помилок, да, там, мінусів використання. Да, ти постійно використовуєш щось різне. І найголовніше, що росіяни, вони не дуже розумні, але їхнього розуму вистачає для того, щоб, коли їм щось вдається, продовжувати бити в цю точку. От для цього їм розуму вистачає, от саме так вони виходять з позиції з ланцетами. Працює, треба більше, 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 більше. У нас є успіхи, ми про це знаємо, але от такої єдиної суперзброї, якою так прям можна назвати, що вона там настільки ж ефективна, як ланцет, ну, я не можу сказати. Є один підрозділ використовує один від коптера, другий, другий, да, якби, ну, у нас таке різнобарв'я дуже дивне, і немає нічого такого, на що б можна було б спиратися от капітально, да, сказати, тепер ми працюємо з цим і робимо нові версії переважно оцього. У нас, ну, як у росіян, так і у нас одні ж ті самі підходи, що в політиці, да, що у військовій історії. Да. В них по державній лінії тільки один варіант, з яким вони працюють. Да. У нас дуже багато всього тих видів коптерів, як політичних партій, там, я не знаю скільки, десятки, сотні, да. І більшість з них вони робляться волонтерами на волонтерські кошти. Класика.
Звісно. Важливо також поговорити про те, що відбувається всередині Росії, власне, в контексті того, як це впливає на нас, на поле бою, тому що, наприклад, пишуть аналітики Інституту вивчення війни, що сьогодні серед військового керівництва, серед генералів, офіцерів такий розбрат, якого не було ще ніколи за весь час їх існування. Ми бачили такі поодинокі випадки, коли відмовлялись воювати ті чи інші підрозділи на полі бою, і була інформація, що розвертались і йшли в іншу сторону. Наскільки сьогодні це помітно для наших військових, чи, власне, ці процеси, які поки відбуваються там, це поки лише їхні, і ще вдається, на жаль, контролювати ось цих всіх окремих людей?
Ну, їм поки що вдається контролювати, і ну, такі процеси, вони там зміщують генералів, генерал-майорів, да, комбригів. Ці процеси, вони демотивують, але переважно ті підрозділи, в яких там когось зняли, когось нового поставили. А інколи це працює навіть на благо, тому що якщо новий командир краще, то це може бути навіть гірше для нас.
Але такі зміни, вони мають тільки системний характер. Да? Воно так не буде, що сьогодні там прибрали когось одного і завтра все розвалилося. Воно так не працює. Це все ж таки армія – це система, яка має свою сталість, да? Яка має свою інерцію, і вона працює, може працювати за цією інерцією дуже довго. І ну, не можна сказати, що ці ефекти будуть мати результат прямо тут і зараз, тому що просто давайте згадаємо, що в Радянському Союзі в 37-му році було репресовано неймовірну кількість, дуже реально велику кількість військового керівництва, да, від Тухачевського до там прям якихось полковників, підполковників, і ну, там мова вже пройшла про сотні і про тисячі людей в погонах з великими якимись зірниками. І досі є люди сперечаються, історики сперечаються про те, чого було більше – негативного ефекту від цього чи позитивного для самої армії. Да? Тому що ну, так не можна давати одночасно, ну, не можна давати таку оцінку, що тільки на гірше воно було. А може там десь завдяки цим репресіям наверх пробився якийсь там майор або капітан, ну, який би раніше просто не мав шансу там очолити щось серйозне, да? А завдяки репресіям зайняв це місце. Тому ці процеси, вони набагато менш цікаві насправді, ніж ну, з точки зору швидкості ефекту, ніж процеси з тим, що вони в Росії продовжують все більше і більше арештовувати якихось там незадоволених, да, і давати їм все більше і більше строки. Тому що з моєї точки зору, наприклад, як людини з історичною освітою, це показник того, що система дуже-дуже-дуже сильно боїться. Тому що коли Путін був при, скажімо так, в розквіті сил, да, то він міг собі дозволяти навіть там Навального тривати там на свободі, там, і там не звертати на нього уваги, і там бігає собі опозиція, там з кимось б'ється на вулиці, ну, типу, не цікаво. Він знає, в нього внутрішня впевненість, що він все контролює. Зараз в нього в його оточенні такої впевненості немає, тому наступає гіперреакція. Да? Не просто там заарештувати там, або в СІЗО посадити якогось там умовно Гіркіна, Стрілкова. Да? Ні, зараз йому будуть навішувати там 5, 6, 7, 10 років. Да? І це тому, що система боїться, система не відчуває впевненості і реагує відповідно на це.
Ну і важливо також запитати вас про те, як сьогодні військові, зокрема на фронті, сприймають ось ці всі новини про військові в Україні. Так, один збагатився, інший був підлеглий, отримав наркотики. Також ця історія з одеським військовим.
Ми розуміємо, що хочеться вірити, що це такі поодинокі випадки, що це не буде якось систематично, але дуже часто на це закривали очі, тому що говорили там, да, не на часі якусь там розганяти зраду, але все ж таки, яка думка військових сьогодні от з приводу таких новин?
Фігова думка, але ну, тут цензурно дуже важко підібрати слова. Скільки я зі своїми спілкуюсь, стільки розумію, наскільки це боляче б'є по тим, хто пішов на фронт, да, і пішов не тільки з метою захистити те, що є зараз, а з метою на те, що ми зможемо побудувати щось набагато краще після війни, що після війни ми будемо жити в якісно іншій країні. І воно важко, але при цьому є, ну якби, ну от я дивлюся, що реакції дві насправді, вони трошки різні. Перша реакція саме на політиків і чиновників, це окремий вид, да? Тому що там, ну, я не знаю, там ну, ніхто не може пояснити, наскільки треба не мати совісті, да, щоб зараз в розпал війни обманювати для того, щоб поїхати на якісь Мальдіви, да, або там як Дубінський в Барселону. Ну, коротше, ну, воно в голові не вміщується. Але ну, є розуміння, що ну, якась частина людей все ж таки виїжджала, ну, з корисної точки зору, наприклад, з тих же самих народних депутатів, да, що вони там працювали в всяких комісіях. А щодо воєнкомів, да, щодо Одеського, щодо Рівненського, там взагалі, скільки я спілкуюся з пацанами, там взагалі немає другої думки. Да? Там є думка про те, що цих двох просто вони як піна, да, піднялися на поверхню, а фактично ж кожен воєнком в Україні, який сидить ну, останні хоча б 3 роки, да, тобто сидить з моменту, коли ще не було повномасштабки, то ну, там буде ще гірше, можливо. Там буде, можливо, ще гірше, причому набагато, тому що це завжди, з самого початку української незалежності, це завжди була корупційна кормушка. Це всі знають. Це ні для кого не секрет. Це якби, ну, такий секрет Полішинеля, що знав кожен хлопець призовного возрасту в Україні про те, що якщо ти дійсно не хочеш служити, то там воєнком, отам ти заходиш, кладеш конвертик, да, з грошима і домовляєшся про те, щоб тебе не чіпали. Це знали всі і знають всі, і отут вже є сигнал. Якщо з депутатами фактично нічого не можна зробити, ну Як би ця думка не подобалась народу, точніше, не подобалась народу, то депутати все одно потрібні, тому що ми демократична країна, нам потрібно обирати народних обранців, і вони можуть бути кращими, але гіршими, але вони мають бути. А з воєнкомом, і там нічого не можна не реформувати, да? От нічого. От там можна просто пробувати знаходити більш нормальних людей на ці місця, і нічого більше. А з воєнкомами можна реформувати саму структуру для того, щоб сама структура поглинала в себе не відбитих, пробачте, мудаків, які будуть мріяти тільки про віллу в Іспанії, да, а щоб вона погнала патріотів, в тому числі поранених, да, щоб вона їх підносила все вище і вище, давала їм нормальну роботу, щоб це працювало. Тому що, з моєї точки зору, система воєнкоматів зараз працює з ефективністю, ну, яка ближче до мінусової. Тому що на одного, ну, умовно, да, може я там трошки перегинаю палку, але на одне відео про те, як там на вулиці вінтять якогось призовника, 100 людей призовного віку починають шукати можливість втекти з країни яким завгодно чином. Має бути реформа, мають бути рекрутингові центри нормальні, воно має нормально працювати. Людина, яка є, там, наприклад, айтішником, збирається в ІТ, вона має в армії займати посаду відповідно своїм знанням, в першу чергу, якщо вони в неї є. І найголовніше, мені здається, що дуже правильно, як роблять в тому ж США, коли є внутрішня конкуренція між родами військ. Коли у морської піхоти може бути свій рекрутинговий центр, да, і вони будуть розкидувати свою рекламу саме морської піхоти, вони будуть шукати людей, вони будуть поїти їх кавою, да, на цих рекрутингових центрах, вони будуть казати, що друже, ну ти ж там, ти подивись, буквально за 2-3 роки про тебе будуть фільми знімати, дівчата в тебе на шиї будуть сидіти, да, ти будеш красивий, в тебе тут буде шеврон, там, патч морської піхоти, ну, ти будеш прямо Бог, король, цар, в тебе будуть кредити отакі низькі, там, отака от підтримка від держави, ходімо саме до нас. А з іншого боку, на пацані буде сидіти хтось там умовно з Navy Seals і казати, та ні, друже, давай до нас, давай до нас. Це конкуренція, вона призводить до розвитку, вона призводить до результатів. А в нас яка конкуренція? Одного воєнкома з іншим за більшу віллу, ну, це несерйозно.
Стовідсотково, тож сподівання, що ця така медійність стане прикладом, попередженням для інших, хто, можливо, досі займається якоюсь такою діяльністю, збагачується на війні, що сьогодні це абсолютно неможливо робити. Це просто безпринципні якісь люди роблять, не знаю. Буду дякувати вам за важливу розмову сьогодні, за відверту розмову. Юрій Гудименко, молодший сержант ЗСУ. Пане Юрію, дякую вам.
Дякую вам, гарного дня і тихого.
Навзаєм.